Дівчатка, давайте подивимося нові термоналіпки. Не встигаю перевести, але буду розповідати нові проекти. За основу брала улюблені малюнки ваші, значить, йдуть наборами. Вартість від десяти до п'ятнадцяти, там максимально двадцять п'ять гривень. Ну, покажу. Тобто, от такий, наприклад, буде п'ятнадцять гривень вартувати. Значить, кладу стрічку. Значить, один купон, второй купон, ну і, відповідно, дівчатка. Так, давайте так, один проект. Тепер ось такі ластівки, асиметричний купон, асиметричні ластівки. Ну, ластівок багатенько зробила різноманітних. Давайте. Ось такі невеличкі. Так, зараз будемо гортати. Думала, що я їх підготовила. Так, тепер пшеничка десять, дванадцять гривень, пшеничка, метелики сині. Далі ось такий великий купон. Смотрите, да, я кладу на стрічку один і ще. По одній моделі, зараз буду просто показувати. Так, ось така пшеничка, дівчинка, тобто, дивіться, це як би асиметричний купон, великий і пшенички. Можете дві брати, міксувати. Так, показувала, давайте ще раз покажу. Бачите, один, один, ну і далі, як вам заманеться. Тепер теж такий варіант, але тут я, бачите, зробила як би на пару, щоб вони були зеркальні. Так, є. Тепер ось такий, вартість буде не більше двадцяти п'яти гривень, але порахую, можливо, і менше. Тобто коротенький купон, високий купон, різноманітні метелики, як ви захочете, ну і різні зеркальні. Так, далі метелики, великий набор, різноманітні, можете, до речі, вирізати і як декор теж використовувати. Далі великий набір маків, ну, тобто, як ви там захочете. Так, далі, а це під стрічку два і п'ять. Ну, я вже, бачите, не поклала, це під стрічку два і п'ять, дівчата просили. Так, далі, далі. Така ніжна дівчинка, вона є, ви її дуже любите в різних варіантах. Значить, от дивіться, зробила купон, ось такий, два купона. Один, бачите, как бы зеркальний, класичний, второй дівчинка, дівчинка, ну і тут, якщо захочете. Так, показувала це, це просто зеркальне. Так, далі. Ну, якщо повторяюсь, то вибачаю, вибачте, дівчатка. Так, далі маки ваші улюблені, але зробила купон, дивіться. Тобто, ось, ось один, так, ось у вас другий, так, і можете вирізати, як ви хочете, ну і, і невеличкі. Так, тепер теж дівчинка улюблена, ну тут класичний купон, е, зеркальні дівчатка, ну і тут елементи. Так, далі, ось отакий купон, ну це мається на увазі, що, бачите, і на вторий хвостик. Зараз покажу. Так, чудо монтажу. Значить, дивіться, ось один хвостик, а ось, получается, как бы второй хвостик, да? Ну і далі декори такі. Так, далі класичне.
Така. Так, далі. Далі з надписю. Ну, бачите, я мала на увазі отак україночка, а оце ви можете відрізати, і у вас отак, і ви можете робити його не прямим, а якимось скошеним. Ну і тут, ну і декори. Так, далі ось такі маки. І, так, далі. Далі ось такі маки, бачите, асиметричні. Ну, ви ж можете і отак поставити, ну, зрозуміли, так? Да? Так, асиметричні невеличкі. Далі, опять наша дівчинка, але вже, бачите, я такі купони зробила, ну, такі більш класичні, прості і квіткова штука. Показувала таку дівчинку асиметричну, зеркальну, <laughs> то асиметричну. Так, от такий великий купон, це я починала, ну, не знаю, чи вам сподобається чи ні, поставлю його по льготній ціні, там гривень двадцять, але дивіться, який він великий. Так, далі йдемо. Можливо, показувала ваша улюблена дівчинка-блондинка така. Тепер першокласниця. Ну, небагато, невелику кількість зробила різних, тобто можна ось так купони, можна надписи перший клас. Далі ось такий варіант, тобто мала на увазі, що на одну ви ставите першокласниця, на другу ви ставите ось таку дівчинку, ну і, можливо, отак, і десь ще перший клас ставите. Так, ще ось така буде першокласниця. Така маленька, така маленька, не знаю, що вона мені більше всього сподобалася. І ось такі, ну, як ви там захочете вже. Так, далі ось такий купон ще, я б, мабуть, його показувала. Так, далі. Далі, далі, далі троянда, троянда, троянда я робила, о, купони робила, дивіться. Получається такий великий набор. Ось можна купон робити, ще один купон і велика кількість різних елементів. Так, далі дівчинка класична, чорно-біла. Отак от я з трояндочками зробила її. Так, є. Далі, ось цю дівчинку ви полюбляєте, така вона вже. І плюс осінні квіти, можете їх розрізати. Можете її купоном. Зараз покажу. Так, отак. І друга буде отак. Ну, я коли ріжу купони, так намагаюся, щоб обличчя це все потрапляло в кадр. Ну і <laughs> вересень, це вже осінь, дуже хочеться зеленого і помаранчевого, мої улюблені кольори. І тому ось така дівчинка. Так, отака осень. Ось вона, бачите, купон. Він чітко рисувала стрічку, ну і такі елементи. Все це на сайті Лєнта Фетр Декор, велика кількість термоналіпок. Чекаю.